Штормове попередження у Полтаві, оголошене на двадцять шосте червня, проявило себе повною мірою. Через сильний вітер у різних мікрорайонах міста падали дерева. Одне з них розтрощило легковий автомобіль, припаркований по проспекту Віталія Грицаєнка. Частину гілля прийняли на себе лінії електромереж. Аби зафіксувати інцидент, на місце виїхали працівники патрульної поліції.
Внаслідок падіння даного дерева ніхто не отримав тілесних ушкоджень.
Впало дерево цього дня і на проїжджу частину по вулиці М'ясоєдова. Місцеві мешканці роками зверталися до відділу оперативного реагування Полтавської міськради, аби велетня зрізали, каже полтавець Олександр Денисенко.
Більше десяти чоловік дзвонили туди. І був я е, е, організатором. Кажу, я в старий голос, дзвоніть. Бідові дзвонили три роки в закон. А вони кажуть, як упаде диспетчер, тоді приїдемо. Це оце, оце бачите, а тепер дивіться, скільки. Я думав, що як упаде, то і стовп зламає.
Аби повалена вітром деревина не стала загрозою для життя містян, сюди першими прибули рятувальники. Їх завдання – оперативно прибрати все з дороги, аби надати доступ для проїзду інших спецавтомобілів, наприклад, карети швидкої, газової служби чи тих же ДСНСників.
Саме дерево, воно висить, он, бачите, на цьому. Якщо ми його пиляємо, його може крутонути, упасти, обірвати провода. Обірвати провода, це йде воно під напругою, скільки тут, може тут навіть триста вісімдесят, да? Ні, мабуть, тільки двісті двадцять іде. Ну, то есть на місце виклику я направив сюди обленерго, щоб вони м, проконтролювали, може вони на время спил цього дерева відключать е, дану лінію живлення.
Протягом дня до Полтавської міськради надійшло понад два десятки заявок щодо падіння дерев та гілок, розповіла її речниця Марина Сірова.
Станом на сімнадцяту годину було зафіксовано двадцять чотири звернення до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят щодо повалених дерев та гілок. Усі виявлені перешкоди оперативно розпилюють і прибирають з тротуарів та проїжджих частин для забезпечення безпечного і стабільного руху пішоходів і транспорту.
А всі залишки деревини у місті працівники декоративних культур планують повністю прибрати у першій половині завтрашнього дня.